Розповісти гумор, розповідаю гумор. Так от, дитина сидить вверх вниз головою, 32-й тиждень. А на 29-му тижні трапився такий інцидент, що дитина була, ну, досить така стандартна, стабільна, потім 2 дні було затишшя, дуже-дуже так прям ми аж почали напрягатись, але після цього, після 2 днів цього затишку, наступні 3 дні дитина була просто катастрофічно мега активною. Настільки активною, що я напряглась, дуже напряглась. Через 2 дні, на третій день, ми поїхали в лікарню запитати, чи так має бути, немає. Але нас просто прийняли, зробили повноцінний огляд і, коротше, сказали, це був 29-й тиждень, що дитина вниз головою. Уху! Так, як має бути. До речі, саме на 29-му тижні дитина повинна повертатися, вірніше, від 29-го бути вниз головою, тому що далі дитина росте, вона стає більшою, і шанс того, що дитина розвернеться, стає з кожним днем все меншою, тому що просто немає достатньо місця. Тому бажано, щоб з 29-го тижня дитинка повернулася вниз головою. На 29-му тижні дитина розвернулась, Макс щасливий, я ну є як є. Вернулись ми додому, після того ще було десь приблизно півдня реальної активності дитини, так досить все ще турбулентність була. Далі дитина заспокоїлася і все окей. Через 4 дні ми потрапляємо до нашого гінеколога, вона робить там <laughs> УЗІ, ще подивитися трошечки, і дитина вверх головою. Та-дам! І з того моменту дитина знову сидить вверх головою. Коротше, дитинча перестаралося в тому, коли воно переверталося, мабуть. Тобто, знаєте, якраз коли ми були в лікарні, дитина була вниз головою, вони зробили знімок по цьому, а далі дитина така шияк! <laughs> І пішла далі вверх. Ну, маємо, що маємо. Як я кажу, дитинча знає краще, як має бути. І як має бути, так воно й має бути. Ну, одним словом, ось така от гумор при вагітності. А що робити? <laughs>